Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Огляд важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному та області. Далі в ефірі. Мене звуть Катерина Ярова. Вітаю вас. Перша історія про алкоголь та дорогу. П'яний водій втратив контроль над автомобілем. Транспорт винесло з дороги. Просто в кювет. Машина перекинулася. Аварія з потерпілими сталася на початку дня в селі Підлужжя. Це Дубенський район. Водій, якому 25 років, дозволив собі випити перед тим, як сідати за кермо. Але далеко не заїхав. Чоловік втратив контроль та злетів в кювет. Там легковик і перекинувся. В салоні, окрім нього, було ще двоє чоловіків.
Водій автомобіля Volkswagen, житель села Верба, рухаючись у напрямку Дубна, не вибрав безпечної швидкості руху, не впорався із керуванням та допустив з'їзд автомобіля в кювет із подальшим його перекиданням.
Травмованих пасажирів діставали очевидці та працівники спеціальних служб. Обох каретами швидкої допомоги транспортували в районну лікарню. Згодом потерпілі вже могли відправитися додому. Медики вважають, їм дуже пощастило, враховуючи усі обставини цієї аварії. А самим водієм тепер займаються правоохоронні органи. Чоловік був за кермом геть п'яний.
За результатами освідування водій легковика перебував за кермом у стані алкогольного сп'яніння. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху розпочато досудове розслідування за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України.
У Рівному під колеса автомобіля потрапила дитина після сильного удару. У дівчинки численні тяжкі травми та переломи. Дитина нині під постійним наглядом медиків. Семирічна дівчинка стала жертвою дорожньо-транспортної пригоди. Це сталося в Рівному на вулиці Міклера. Дитина вибігла раптово на дорогу. Водійка не зуміла вчасно зреагувати.
Керуючи автомобілем Hyundai, здійснила наїзд на пішохода, семирічну дівчинку, яка раптово вибігла на проїзну частину у невстановленому місці із-за припаркованого транспортного засобу.
До дитини покликали медиків. Дівчинка зазнала значних травмувань голови та усього тіла. В неї черепно-мозкова травма, перелом стегна та численні забої.
За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху розпочато досудове розслідування за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України.
У 7-метрову яму колодязя впав селянин. Очевидці покликали рятувальників, бо самотужки дістати потерпілого було неможливо. У Березнівському районі чоловік у себе ж в обійсті впав в колодязь. Селянина засипало землею за щасливим збігом обставин. Поруч проходили сусіди, тож люди миттєво покликали рятувальників. Бійці служби порятунку за допомогою рятувальних мотузок обережно підняли чоловіка та передали працівникам медичної допомоги. Зараз врятований селянин перебуває в медичному закладі під постійним наглядом лікарів.
Сотні тисяч гривень вартує каміння, яке вилучили за 2 дні посиленого відпрацювання на півночі області. Оперштаб прозвітувався про роботу у Володимирецькому районі. Житель Волині мусив віддати правоохоронцям 8 кілограмів напівдорогоцінного каменю. Його автомобілі зупинили у селі Рафалівка. У багажному відділенні іномарки водій перевозив бурштин. Його походження, звичайно, чоловік не зумів пояснити. Із невеликою перервою у тому ж районі правоохоронці вночі перекрили рух автомобілю ВАЗ-2121. Водій – це місцевий, він перевозив 20 кілограмів бурштину.
Водій автомобіля відразу почав помітно нервувати, навіть намагався втекти. Втім, поліцейські оперативно зреагували та завадили втечі правопорушника.
Слідчим за цими фактами розпочали досудове розслідування. Інкримінують статтю придбання, отримання та зберігання майна, одержаного злочинним способом. Санкція передбачає арешт на строк до 6 місяців або ж обмеження волі на строк до 3 років або позбавлення волі на той самий строк.
За цими фактами слідчі розпочали досудове розслідування за частиною 1 статті 198 Кримінального кодексу України.
Комплектація гранатомета та патрони перевозили чоловіки між областями. Вчора патрульні, перевіряючи водія, в салоні виявили масу зброї. Їх походження та пункт призначення тепер перевіряють правоохоронці. Біля села Молодаво поліцейські зупиняють іномарку для перевірки. В салоні та в багажнику патрульні знайшли небезпечні предмети. Це сучасна зброя. Пояснення, яке би влаштувало копів, власник боєприпасів не знайшов.
Зупинили водія автомобіля «Ауді», у салоні якого під час поверхневої перевірки було виявлено предмети, зовні схожі на зброю. За цим фактом слідчі розпочали досудове розслідування за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України, тобто незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами.
Тубус до ручного протитанкового гранатомету та десятки патронів. Звідки везуть, запитали копи. Чоловіки повідомили, що це військове спорядження із військового полігону, де пасажир автомобіля наче проходив військові збори. Перевіряти цю інформацію тепер будуть слідчі поліції. Дивіться нашу програму та обов'язково робіть висновки. І хай у вас все буде добре. Зустрінемось в наступному ефірі телеканалу «Сфера». Зачіска ведучої від мережі салонів «Тетяна». Рівне, вулиця Академіка Грушевського, 77, вулиця князя Романа, 4, проспект Дозорцевої. Телефон для запису 096 389 0004. Тетяна. Салон, де знають, що потрібно саме вам.
Партнер програми магазин охоронні системи та фірма «Аурас».
Можете спати спокійно, якщо за ваш захист беруться професіонали. Перший у Рівному спеціалізований магазин «Охоронні системи». Ми здійснюємо реалізацію, монтаж та гарантійне обслуговування охоронно-пожежної сигналізації, пожежогасіння, систем доступу, відеоспостереження, засобів безпеки для захисту житла, виробничих приміщень, магазинів, офісів та банків. У нас працюють тільки кваліфіковані спеціалісти з багаторічним досвідом. Спеціалізований магазин «Охоронні системи». На безпеці не варто заощаджувати.